The International – турнір, що визначив шлях розвитку кіберспорту на багато років вперед та назавжди змінив уявлення про сферу розваг по всій земній кулі. За 12 проведених турнірів лише 10 команд за весь час досягли своєї мрії та підняли над головою егіду безсмертних. Але окрім імен переможців, історія пам'ятає гравців та команди, що відзначилися в інший спосіб. І хоча не всі здобули звитягу, їх нікнейми та рекорди теж стали невід'ємною частиною спадщини The International. Ви на каналі GG Кіберспорт, та сьогодні ми згадуємо найвизначніші рекорди, пов'язані з турнірами серії The International. З вас лайк та підписка, а ми починаємо! Дота ніколи не була грою про те, в кого найбільший КДА, але було б наївно гадати, що гравець, який має зо два десятка вбивств, ніяк не впливає на хід мапи, та й потішити власне самолюбство красивою цифрою після ігровій статистиці не проти будь-який дотер. Однак з кожного правила є виключення, і періодично ми спостерігаємо, як один гравець ледь не одноосібно знищує всю команду ворогів та демонструє КДА, що радше личить типовому пабліку з бустером в лобі, аніж професійному матчу. Одним з таких гравців є славнозвісний чемпіон TI5 та один з найкращих гравців міді, що бачила ця гра – Сумаїл. На TI 2018-го, виступаючи за команду EG, він встановив рекорд за кількістю вбивств на одній мапі в матчі проти команди OG в півфіналі верхньої сітки. На третій вирішальній злі генії взялись капітально громити свого опонента, і головну роль в цьому зіграв Сумаїл, який наштампував 31 вбивство на мідовому тіні. Тим прикріше було пакистанському таланту змиритись з поразкою в тій серії, адже OG змогли обернути хід подій на свою користь. Сумаїл закінчив ту гру з КДА 31-4-8, прийнявши участь у 39 з 47 фрагів своєї команди. Цікаво й те, що друге місце в цьому чарті теж належить Сумаїлу. Роком пізніше, граючи проти Наві, він на сигнатурному Storm Spirit оформив 27 вбивств. Що тут скажеш, Сумаїл не дарма заробив славу одного з найкровожерливіших мідерів в історії Dota 2. Стабільність – ознака майстерності. Довгий час Клемент Пупій Іванов утримував унікальний рекорд, як єдиний гравець, що відвідав всі The International. Але, на жаль, його рекордна серія була перервана, коли в 2023 році Клемент з Team Secret не зміг кваліфікуватись на головний турнір в році.
Відтепер гравці змагаються лише в показнику, хто ж найбільшу кількість разів їздив на The International. Клемент їздив на TI 11 разів, 4 в складі Na'Vi і 7 разів під стягами власної організації Team Secret. Таль Fly Айзік. Ветеран про-сцени, що за свою тривалу кар'єру встиг відвідати арену, де змагаються за егіду, аж за 6 різних команд. Таль змагався на головному турнірі в році в кольорах Fnatic і представляючи американську організацію Complexity, і в складі OG та їх принципових суперників EG. Були й менш вдалі виступи за Shopify Rebellion та Nouns. Втім, найкращим результатом для Таля залишається бронзова сходинка п'єдесталу на TI-8. Йому залишається посісти друге та перше місце на TI, аби повторити інше досягнення Пупєя. Однак Клемент встиг за свою кар'єру встановити ще декілька досягнень, які буде не просто перевершити гравцям найближчим часом. За свої 11 візитів на TI Пупєй встиг зіграти 254 гри, що є абсолютним рекордом з великим запасом. Найближчий переслідувач по цьому показнику – давній соратник Зає, має 216 ігор в своєму доробку. З діючих гравців в цьому списку присутній одвічний товариш Пупєя Курокі, що має 203 гри, та навряд йому вдасться покращити цей результат найближчим часом. Те саме стосується і Артізі, який зіграв 184 гри. Єдині представники Китаю в цьому списку – це ветеран сцени Maybe 179 гри та легенда гри на позицію 4 FY 161 гра. Пупєй хоч може і не втілить у життя давні амбіції стати дворазовим чемпіоном TI, але він може пишатися своїми звитягами на арені, де змагається за егіду. Безпомилкова гра – абстрактний термін, яким ми часто послуговуємось, аби виказати своє захоплення виступом команди. Але якби все-таки був спосіб статистично виміряти такий термін, то найближче до нього підійшли би легендарні чемпіони TI2 команда IG. На першій мапі півфіналу верхньої сітки китайський гранд зустрівся з діючими чемпіонами українським клубом Наві. Але у всіх глядачів склалося враження, що Наві на першу мапу не зайшли, адже їх опоненти не просто закінчили гру за 16 хвилин, а не дали можливості народженим перемагати зробити навіть фраг престижу, і табло з рахунком вбивств жовто-чорних так і залишилося сухим. Втім, це була перша мапа в історії TI, що закінчилася з нулем вбивств від однієї з команд. Таких випадків було ще 4. IG роком пізніше на TI-3 розправились з командою Муші Оранж, не допустивши жодної смерті в своїй команді. Але на TI-5 відчули смак власних ліків, адже американська організація Cloud9 розкатала китайський клуб в суху в рамках групового етапу.
А от на TI 4 Team Liquid відмітились цікавим антирекордом. Ця команда програла не одну, а дві мапи, не зробивши жодного кіла. Колектив Бульби спочатку програв Na'Vi US Снейкінгом, 1437 та Фоджедом, а під кінець групового етапу примудрилися в суху програти Mousesports. Підкреслює абсурдність формату групового етапу тогорічного TI той факт, що Liquid пройшли в плей-офф, на відміну від Mousesports та Na'Vi US. В Dota 2 на даний момент представлено 124 герої, однак рідко коли на турнірі команда використовує більше ніж 30-40 персонажів. Однак є деякі команди, які твердо слідкують одному правилу: я заплатив за всіх героїв, я буду грати на всіх героях. Першим, хто спадає на думку, коли чуєш про найбільшу кількість пікнутих героїв, є команда одного турніру. Команда Міф і легенда Wings Gaming. П'ятеро гравців з Китаю, що не мали шалених досягнень на той час, а деякі не мали й високого показнику рейтингу, довели, що в доті можуть працювати всі герої. Головне знати, як на них грати. Wings приїхали на TI6 в Сіетл і вибрали 58 героїв, програвши лише дві серії в груповому етапі. Драфтити проти Wings було схоже на витончену тортуру для будь-якого капітана, адже китайські легенди могли зіграти проти тебе будь-чим, починаючи від Queen of Pain в офлейні з Блінкдагером, закінчуючи Пуджом та Течесом. Їх рекорд було перебито лише в 2019 році, коли Team Liquid продемонстрували ще більшу гнучкість у виборі героїв та драфтів, обравши 62 герої за час TI. Team Faith_bian та Y повернули собі першість у 2022 році. Склад LGD обрав 63 персонажі, і хоч це і не принесло їм ще однієї гіди, гравці з Китаю вкотре довели, що вони вміють грати на всіх героях. Середня тривалість матчу в доту складає 35 хвилин, але кожен гравець хоч раз відчував на собі ту саму ластову перед сном, яка затягувалась на години. Професійним гравцям теж знайомо це відчуття. В історії доти були патчі, коли закінчити гру було вкрай складно, тому баталії могли затягуватись і тривати більше години, а одна серія продовжувалась більше 6 годин. Офіційно найдовшою мапою в історії The International вважається гра Team Empire проти IG Vitality. Resolution, що їхав на турнір в якості таланта, а опинився в якості гравця, був відомим своїм жадібним стилем гри. Його колектив відчайдушно боровся за кожен зайвий бал, і після виграшної першої мапи Empire мали шанс закрити прямого конкурента за слот в плей-офф з рахунком 2-0. Сигнатурний антимейдж в руках Resolution повернув команду в гру після важкого старту, але навіть мегакріпи не допомогли їм завершити, і гра перетворилася на нескінченний тягни-штовхай.
Кор-герої змогли тричі змінити зміст інвентаря. Рошан вмирав 10 разів, а найбідніший герой на мапі мав 25 рівень та 20 тисяч нетворсу. Гра тривала 2 години 8 хвилин і 8 секунд і закінчилася двома поспіль смертями антимага. Топ-3 найдовших ігор є ще один матч з того TI. На щастя, Valve помітили проблему, і після інта на нас чекав патч, що зменшив кількість шрайнів на мапі та зменшив броню веж. Тому таких довгих мап ми не бачили аж до TI 2022, де RNG хворі на ковід стійко боролися за життя на турнірі в матчі проти Entity протягом 1 години і 47 хвилин. Діліться в коментарях, якою була ваша найдовша гра в Dota 2. Команда OG назавжди вписала своє ім'я в історію Dota 2, ставши першими дворазовими чемпіонами світу. Але унікальним залишається не тільки їх історія, а й спосіб, в який вони перемогли на TI вперше і тим самим встановили рекорд, який буде майже неможливо побити. Сказати, що OG були темною конячкою на TI 2018, це зробити комплімент команді Нотейла. Принаймні всі так вважали перед самим турніром. Воно й не дивно, сам факт присутності OG на інті вже був чудом. Команда буквально розвалилась на очах, коли Resolution був звільнений в кінці сезону, а Fly S4 раптом заявили про перехід в EG. Втім, зібраний в останню хвилину ростер OG виявився досить бойовим і зміг без проблем здолати обидві частини кваліфікації. А на самому турнірі здивував всіх і здобув перемогу у фіналі TI 2018 над, здавалося, непереможним ростером LGD. Таким чином, OG пройшли найдовший можливий шлях до Егіди, зігравши в 23 матчах, починаючи від відкритих відбіркових і закінчуючи гранд-фіналом в Роджерс Арені у Ванкувері. Шаленство! Напис на екрані, який мріє побачити гравець в Dota 2. А зробити rampage на сцені багатотисячної арени проти найкращих команд світу – це досягнення, що вдавалось далеко не кожному чемпіону. До 2021-го гравцям вдавалось оформити максимум одне шаленство на турнірі, що вважалося вже неабияким досягненням. Яторо змусив всіх почуватися жалюгідними аматорами, адже він з легкістю зробив цілих три ремпейджі під час плей-офф TI в Бухаресті. Спочатку він пояснив команді IG, що йти в бій проти його морфлінга з руною подвійної шкоди – це вкрай необачне рішення. Згодом вже в рамках протистояння в нижній сітці Яторо відправив IG додому, перестрілявши всіх на Drow Ranger.
Гра триває, допоки стоїть трон. Саме це золоте правило доти тримали в голові гравці команди EG на першій мапі півфіналу верхньої сітки TI6, коли гравці EHOME демонтували їм останні бараки. Тоді колектив PPD ще не знав, що його підопічні на шляху до створення одного з найунікальніших хайлайтів та досягнень в історії доти. Після необачного дайву за опонентом на 73-й хвилині гри три кор гравці з Легенії гинуть без байбеку, що відкриває китайському колективу шлях до бази, де вони вирішують обачно зламати три бараки, що залишались, сподіваючись, що це надійно закриє EG на базі. Наступні 4 хвилини увійдуть в історію як найбільш напружені емоційні гойдалки за всю історію TI. Після повного тімвайпу ворожої команди підопічні PPD повернуться на базу, відіб'ють мегакріпів і знову йдуть в трон. Цього разу, аби довершити почати і почути оглушливе ревіння натовпу фанатів, що вболівали за домашню команду. EG стали першою командою в історії TI, що змогла виграти гру проти мегакріпів. Певно, найбільший рекорд TI полягає не в кількості ремпейджів чи епічних камбеків команд. Найбільшим рекордом TI є те, що перетворило незнайому нікому назву у багатомільйонну кіберспортивну франшизу, а камерну мобу в одну з найбільших популярних ігор на земній кулі. Цей рекорд – це візитівка The International, те, за що його знають далеко за межами світу віртуальних розваг. The International вже як 13 років є кіберспортивним турніром з найбільшим в історії призовим фондом. Так було заведено з 2011 року, коли п'ятьом дотерам виписали чек на 1 мільйон доларів за перемогу на якомусь турнірі в рамках виставки Gamescom в Кельні. І так продовжилось кожен наступний рік, коли призовий фонд зростав разом з індустрією кіберспорту, цікавість аудиторії до гри та розмахом самого дійства. Піковим показником стала рекордна сума в 40 мільйонів доларів, що розігрувалась в Бухаресті в 2021 році. Найближчим переслідувачем The International став Fortnite World Cup Finals 2019, де гравці змагалися за 30 мільйонів доларів. Це все на сьогодні. З вами був GG Кіберспорт. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та дзвіночок, аби бути в курсі нових відео на каналі. Почуємось!